Перший сумський гуманітарний штаб, що розташований на Воскресенській, 16, запрацював з перших днів повномасштабного наступу російських військових. Сьогодні тут 300 людей отримає овочеві набори.
Я прийшла навмання, чесно говоря. Я сьогодні прийшла, ну, навіть не думала, тут щось, що то тут щось давали. І не чула, і не бачила. Просто прийшла сама по собі. Я дуже задоволена. Я навіть і цьому рада, що тут дають овочі. Я навіть овощам рада. Я зроблю ікру бурякову.
Позвонили родня. Ой, сказали, що тут в Воскресенске дают гуманитарную помощь.
А раніше отримували допомогу десь в інших місцях?
Да, у 26-й школе гуманитарку.
А що отримували?
Ну, там в комплекте было тушенка, шпагетти, перловка, сахар.
Раз на місяць звертаємось сюди.
Звертаєтесь раз на місяць. І що ви отримували? Чи задовольняє вас така допомога?
Задовольняє. Підгузки, харчування дитяче отримували, салфетки влажні. Ну, дитяче харчування.
В інтернеті оформлюємо заяву. І на той день, коли потрібно прийти, наша фамілія, ми знаємо, що нам там о 10-й годині потрібно прийти. І ми приходимо.
Загалом у штабі працює до півсотні волонтерів.
Вчора по комп'ютеру побачила, що сьогодні нужні волонтери допомогти, і з большим удовольствием сьогодні прийшла сюди і дуже рада і довольна.
А раніше займались волонтерством?
Ні, перший раз. Так що і працюємо всі на победу.
Я займаюсь 2 неділі, так, мені це подобається.
А що спонукало вас до такої справи?
Бажання допомагати людям.
За словами керівниці штабу Ксенії Гриник, за час роботи видали тонни гуманітарної допомоги. Наразі розподіляють її за різними напрямками, розвозять і до районів.
Ми підтримуємо багатодітні родини, ми підтримуємо тих людей, які втратили роботу під час війни. Вони приходять до нас з довідками про те, що вони стали на біржу, але зараз гроші ще не отримували.